Вітаю, друзі, на каналі. Дивіться, хто у нас тут на подвір'ї. От подобається бентамкам сюди приходити. Не бояться вони ні кицьку, нікого. Не, правда, не знаю, як, як вони тут будуть з петухами. Ну, якщо чесно, що, то курочки самі обирають, де їм краще. Якщо їм тут краще, нехай будуть. Вон, я прийшла, вони злякалися і пішли. <laughs> Я так приходжу, а вони тут ходять, сюди в кухню зайшли, бо я повідкривала все. Побігла, принесла зерно. Оце зараз хочу давати і курям, і бентамкам. Я пророщую зерно зараз. Це пшениця. Ячмінь довше пророщується, тому я його поки, поки що не даю, поки хай він. А пшеничка ось уже, дивіться, яка гарна. У мене було два лоточка. Я вчора один дала Олегу. Олег вчора порався тут по господарству, він насипав їм. Вони добре все з'їли, прям так всі з апетитом їли цю пшеничку, і це було вже в обід. То я принесла зараз її, винесу. Таке на дворі сонце вийшло. Дуже гарне сонечко вийшло. І небо таке синє, блакитне. Я їм хочу зараз тут насипати і випустити. А поки, а поки що хочу тут навести порядочок, скопати цю діляночку, може якогось черв'ячка знайдуть вони, докопати землі трошки, щоб тут не було дуже велика дірка, бо через цю дірку вчора сюди заходили козички. А нам це не потрібно, щоб вони тут ходили.
Ну все, навела трошечки порядочку. Оце все щистила. Тут такий добрий був слой всього. Це все заштукатурене. Дуже вдячна попереднім господарям, які зробили тут заливочку. Це дуже важливо, ми тут будемо перегородку робити. Я думала, що тут земля просто. То щистила там, де стовп, і ще далі трохи це все заштукатурено, оштукатурено. Притрусила трохи соломки тут, бо було там дуже брудно болото. І скопала половину, дуже втомилась. То я е, хочу, щоб був порядочок, поки копала, знаєте, що хочеш було. Е, і камінці, і шиферинки, шматочки, і оце поскидала все сюди, все, що там я знайшла. Візьму відро та приберу. Е, вже немає сил в мене копати, спина вже болить. Якийсь е, інший день перекопаю і цю частину. А сьогодні, думаю, буде їм де гребтися, буде їм тут знаходити, що. Дуже люблять цесарочки гребтися, шукати. Ну, я так думаю, що тут, як будувалися, то так кидали тут різні камінчики, шиферинки, і воно десь там затопталося десь. Я все зібрала, все повністю. Кожен шматочок, он малесенький є шифериночки. Уже налила водички курочкам, налила, насипала пшенички. Оце пшеничка пророщена отут. І зараз їх випущу, хай вже виходять, подивлюся, що там вони яйця нанесли, бо кудачить на весь двір. Курочки мої хорошенькі, виходьте, виходьте. Ой, вони такі довольні. Зараз вам буде тут роботи. Дивлюся, цесарочка одна вилізла, то я, мабуть, зараз трошки землі накопала, думаю, сюди не зайдуть кози. Відкрию, хай виходять. Цесарки хай виходять, а курочки хай ще пасуться тут. Я їм зараз допоможу вийти. Отак трошки пожену їх сюди. Ідіть, ідіть. Вон, знайшли вихід.
Кози вже на дворі. Вон, красавиця лежить. Марусечка лежить, поки нічого немає. Будемо чекати. Козлик закритий, він на прив'язі у нас. Як захоче, то Олег його прив'яже отам на дворі. У нас є на дворі, але більше він не буде бігати. Хай привчається, він уже не маленький. О, лишилася цесарочка, не знає, куди бігти. Не може знайти вихід. Ну нічого, знайде. А курочки та тут добре пасуться, тут їм буде що знайти. Якогось черв'ячка, якусь комашку, вони таке люблять. Така гарна, чудова сьогодні погода. Правда, вітерець здійнявся, є трохи вітер. Але таке сонечко хороше, приємне. І так тепло. Не знаю, скільки це градусів, треба подивитися, дуже тепло. Цесарочки галасливі такі. Що таке? Наче ж нема кота. Що ви кричите? Півник турботливий. Я це тут прибирала, копала і всі камінці, які бачила, перекидала за сітку. Так що тут у мене все розкидано, я потім його все це в кучу сюди до места соберу і наведу лад вже. Потрошечку навожу лад, скільки можу. Я те, що можу робити, роблю сама, нікого не прошу. Треба скопати – копаю, треба гребти – гребу, треба перенести, скласти, все це я можу, звичайно, зробити сама. А деякі моменти то я сама не могла. Оцей забор мені так мозолив очі вже давно. Він лежав. Я ще минулого літа бачила це, але якось було не до того. Батьки мої хворіли, тато мій дуже сильно хворів, ми по лікарнях з ним їздили, він бідненький це після евакуації прожив півроку. І, на жаль, його не стало. Було б дуже добре йому зараз. Він дуже люби, любив е, <clears throat> курей. Е, колись тримали коровку, то як би було б добре, щоб він це все бачив. Хоча би просто бачив, не, не треба вже, щоб за цим всім дивився. Вже було б йому радісніше, але так. Так що <clears throat> якось е, накотилося на, е, на душі.
Піду зараз подивлюся, що там яєчка. У нас курочки так куткудахкали, нанесли яєчок. Що це ви тут робите? Вам тут не місце. Тікайте звідси. Курочка моя, ти тут нестися хочеш? Я казала Олегові, їм дуже подобається це місце. Тут, де піч, ми її полагодимо, можна також зробити гнізда. Вони сюди е, йдуть, їм тут подобається. А ще як там оце соломки накидали, то якесь то яєчко я й знайду тут, он, лізуть сюди. Е, тут плануємо зробити перегородочку, тому що ця сітка ненадійна. Вона е, ну, ходить, і е, отут є щілинки. Тут трошки накидано, я так понакидала. Е, Получається, що козички, навіть коли виходять, то вони чухають свою спинку е, об цей заборчик. І він нагинається, отак повністю отак нагинається. І так само і ця пічка може бути ще раз поламана. Тому ми говорили, чимось треба перекрити, або шифер, або взяти оце Д С П таке, як ми робили гнізда, або ним перекрити. Ну, я не знаю, не, не сильно розумію, що краще зробити. Як на мене, я би тут зовсім стіну з каменю вистроїла, щоб ніхто її не поламав, щоб вона була міцна така. І стане трошки затишніше, темніше тут. І з цієї сторони закриємо вже. І буде тут, ну так, для курочок ще місце, щоб вони неслися. Дуже приємно, коли є своє, коли можна приготувати, дітям дати. Дуже добре, коли є своє. Бо ми, я пам'ятаю, як купували ті яйця, я і на випічку купувала. Ціни то різні є на них на протязі року. Бували, доходило і до сімдесяти за десяток, і сімдесят шість було. То це дуже дорого. І тим більше, що ті яйця, ну, якщо це вони не фермерські, і на гормонах, і на антибіотиках, і що хочеш там. І є і штучні яйця роблять, кажуть, не знаю, як там вони їх роблять, ну, таке теж чула. Вийшли мої бентамочки, їх водить а, один і другий пітушок великий. Прийде час, розділимо їх, а поки так. Вони їх захищають, тому що тут багато котів ходять, а ці півні такий галас здійсняють, то ось я їм принесла пророщене зерно. Дивіться, як добре вони його їдять.
Треба буде сюди принести, перевести тих петушків, що стрибають на курочок, бо вони також з такої породи. Хай ходять тут, миряться тут як хотять. А мені потрібно, щоб курочки спокійно були, неслися собі і щоб все було добре. Смачно вам. Не бійтеся, не бійтеся. Так гарно водить півник їх, але ж порода переводиться. У нас нема е, такого окремого, окремого приміщення для них, поки вони отут разом. А чому ці півні тут? Тому що вони е, вже це е, лишні. У нас і так е, три півня, а ці вже лишні. Тут було більше їх. Вони так один одного били, просто до крові, то якось потрошки-потрошки ми їх прибирали. Оце два ще залишилося. Гарні такі півні. Може, кому потрібно півник на хазяйство, бо жалко під ніж таких півнів. Їм ось два роки скоро буде. Такі хорошенькі. О, курочка зайшла. Ти що тут робиш, курочка? Курочка моя, ти що тут робиш? Твоє місце там. Іди, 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 курочка. Вон. Куди, куди, куди? Куди ти побіг? Куди малий побіг? Погнав. Отак. Тут своя територія. <laughs> Півник захищає.